Сьогодні у стінах малої зали Кременчуцької міської художньої галереї відкрились дві нові виставки. Одна з них – філателістична виставка із колекції Ігоря Кисельова «Кременчук. Погляд через століття».
Собиралась коллекция тридцать лет. Вот. Салону «Коллекционер» в прошлом году было двадцать пять лет. Вот. Вот это, сколько тут? Ну, штук тридцать. Это все кременчужане и украинская вышивка. Вот. И вот есть интересные такие моменты, что групповое фото, допустим, железнодорожники в кителях, бушлатах, а торчит украинская вышиваночка. Вот как-то это ценится.
Друга виставка – ювілейна персональна виставка майстра художньої ручної вишивки Володимира Кулаженка «тридцять років натхнення». Майстер представив більше сімдесяти власних неймовірних робіт.
Дуже радий виставити свої роботи, бо я останній час вважаю, ну, знаєте, в цей непростий час, що навіть невеличка розрада, невеличка посмішка при погляді на ці роботи піднімає людям настрій, сприяє тому, що ми трішки відволікаємося від того стану, в якому ми зараз є.
Привітати майстра завітали найближчі – родина, друзі, а також багато прихильників його творчості.
Выставка называется «тридцать років натхнення». А я держу альбом в руках. Он еще называется «тридцать років натхнення і кропіткої праці». Володя, сын, это моя гордость. Я этот альбом начинаю такими словами: «Нитки життя. І з юбілеєм творчості тебе, мій синку, я вітаю. Молитвами оберігаю. Хай доля щастя подарує. Нехай шанують тебе добрі люди всюди».
Мені б хотілося, щоб ви найближчим часом вступили до спілки художників України. Бо ви того вартий. Ваші роботи, вони неперевершені. Ці виставки треба робити якомога частіше в будь-яких місцях культурно-просвітницького спрямування.
Сьогодні я хочу привітати нашого ювіляра Володимира Кулаженка. Велика подяка вам за ваш вклад, за кожен ваш хрестик, за вашу велику працю на ниві декоративно-прикладного мистецтва. Вдивляючись в цю красу художньої роботи, дивуєшся взагалі, де береться у вас скільки енергії, тому що це дуже кропітка робота, це дуже естетична робота, потребує дуже великого терпіння, тому велика вам вдячність.
Окрім творчої діяльності, Володимир багато років працював у школі, тож на відкриття завітали і його учні, які також привітали майстра.
Мрії буйно розцвіли на картинах дивно, голка з ниткою сплелись тридцять років плідно. Перешкоди не страшні мріям неспокійним, на полотні і в душі рідна Україна.
Кажуть, руки золоті, шана і повага, бути відданим душі, ось де перевага.
Тож запрошуємо кременчужан доторкнутись до прекрасного і завітати на ці чудові виставки, які представлені у Кременчуцькій міській художній галереї, яка працює з середи по неділю з десятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.